Сьогодні готую сирники. Рецепт звичайний: шістсот-сімсот грамів кисломолочного сиру, додаю два яйця, дрібка солі, три столових ложки цукру, три столових ложки з гіркою борошна і родзинки. Все перемішую, роблю однорідну масу. Формую ось такі сирнички і піджарюю їх на верш... рослинному маслі. І перекладаю в каструльку. Але фішка цього рецепту в тому, що коли я перекладаю в каструльку, я кожен шар сирничків перекладаю вершковим маслом і притрушую їх цукром. І коли розтає масло і цукор, виходить дуже смачна така якби помадочка. Виходить дуже смачно. Пробуйте, готуйте.